Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На словах у нас нібито бережуть людей, а на ділі берегти солдат – це значить їх якісно готувати та керувати ними. І цього не робиться, пише Юрій Бутусов далі мовою оригіналу. Наші окремі частини, де мобілізованих готують 3 місяці і добирають та зрощують командирів, демонструють боєздатність. Але чому навіть через рік після початку повномасштабного вторгнення Росії є непоодинокі випадки, коли на фронт направляють громадян України після тижня підготовки, коли направляють частини, де досі використовують збірні роти, бо немає боєздатних штатних? На словах у нас нібито бережуть людей, а на ділі берегти солдат – це значить їх якісно готувати та керувати ними, і цього не робиться. Невже не зрозуміло, що доведеться відповідати після перемоги перед родичами, дітьми, друзями, побратимами загиблих? Перемога не все спише, нікому не спише. Є дуже багато відео трагедій, які не будуть забуті. Як можна спокійно спати, якщо не робиться все можливе для аналізу бойового досвіду? Навчання на конкретних бойових прикладах на відео, коли помилки повторюються. Як можна не визначити досі нормативно та навіть законодавчо мінімально необхідну індивідуальну та групову підготовку? Як можна призначати мобілізованих людей на посади, яким вони не відповідають за фахом, і не використовувати за призначенням кваліфікованих бійців? Скільки смертей треба, щоб керівники почали робити елементарні висновки? Крім того, прокоментував Бутусов і відступ ЗСУ із Соледару. 10 січня наші війська під загрозою оточення із важкими боями вимушено залишили житлові райони міста. Судячи з відео групи аеророзвідки «Птахи Мадяра», яке оприлюднено вчора, українські війська ведуть бої у промисловій зоні на околиці Соледара. Це група промислових будівель, яку включено в адміністративні кордони міста, але яка розташована на відстані від житлових кварталів і є західною околицею Соледару. Там в районі західної околиці розташований тепер фронт. Бої в районі Соледару продовжуються, але вперше з липня росіянам вдалося захопити майже все українське місто. Це треба чесно визнати і зробити чесні висновки на всіх рівнях. Офіс президента лякається повідомляти про втрату Соледару, тому що Банкова хоче повідомляти тільки гарні новини і не хоче брати на себе відповідальність за поразки. Але війна – це не місце для здобуття рейтингів. У разі поразки треба швидко робити висновки та вносити зміни. Так, треба сказати правду, Соледар – це поразка, і вона потребує висновків щодо чесного та об'єктивного інформування про обстановку, щодо організації військ, управління, призначень та замін командного складу, вчасної ротації військ, вчасного посилення резервами атакованих дільниць, відбору та бойової підготовки, вирішення проблем обмежено придатних, заохочення та просування бойових лідерів на усіх рівнях, тактичної розвідки, забезпечення боєприпасами, якості обов'язкової підготовки, вчасного реагування, інженерного обладнання рубежів оборони та тилових рубежів, побудови щільних бойових порядків та своєчасного спрямування резервів і так далі. Ми пропустили удар, і відповідальність вищого керівництва не замовчувати та заспокоювати, а ухвалювати адекватні рішення з обстановки, бо втрата Соледару – це в тому числі дії та бездіяльність ставки Верховного головнокомандувача, яка не змогла вчасно зреагувати з багатьох причин. Якщо командування зробить об'єктивні, а не зручні для когось висновки, уроки Соледару зроблять нас сильніше. Щоб перемагати, запитувати в першу чергу треба з командирів, а не з солдат.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.